Завершуємо читання поеми «Сліпая». Це є одна з тих поем, яка викликає значний, значний інтерес, значну увагу і зацікавлення дослідників. Про неї писали у своїх працях Пільгук, Кирилюк, Багрій, Шабіловський, Айзеншток, Родзевич, Булаховський та інші. Згадки про Сліпую також знаходимо в працях Луначарського та Івана Яковича Франка. У сюжеті «Сліпої» розкривається реальний, справжній зміст, здавалося би, звичайної побутової історії про зраду паном дівчини. Символіка Шевченкової поеми полягає у тавруванні страшнішого зла – зради батьківщини. Слова Оксаны «Пойдем же, мама, будем петь, пока народ не пробудился, и будем петь, как снарядился казак с ордою воевать, и как покинул он девчину, и как другую полюбил, ведь это весело – покинуть в чужой далекой стороне листок с любистка на огне». Звучать в поемі гнівною пересторогою, тужливим докором усім тим, хто зрадив і залишив батьківщину як беззахисну дівчину в полум'ї пожежі. Подібний за смисловим підтекстом мотив зречення та зради відтворює і пісня «Псалом» «Как братья брата продавали в чужую дальнюю страну», який зустрічається тричі, як художнє обрамлення на початку, в кінці поеми та всередині частині сюжету, де сліпа заколисує отходящую ко сну Оксану. Таким чином, поему «Сліпая» слід, на нашу думку, сприймати насамперед як душевний крик, тяжкий біль, трагедію життя самого Шевченка, що в образах Сліпої та Оксани, відомих жіночих образах для творів Тараса Шевченка, зливає трагедію цих дівчат і трагедію всього народу і свою особисту. Поема «Сліпая» відзначається певною прив'язаністю зображення до одного місця дії, а саме панського обійстя. Інші місця згадані тут умовно, а часові межі оповіді включають період більше як рік. Це є осінь, сцена біля воріт, весна, приїзд пана і зима, пожежа і самогубство героїні. Характерно, що головним персонажем цього сюжетного ключа виступає донька Сліпої, Оксана. Друга лінія подієвості – історія Сліпої, що відбулася в минулому і про яку ми дізнаємося саме з її розповіді. Це дитинство, дівування, приїзд дідича, коротка радість кохання, гірке поневіряння покриткою, народження доньки і фізична недуга, сліпота. Багрій, аналізуючи сюжетно-композиційну будову поеми «Сліпая», говорить про її поділ на дві частини. Першу присвячено долі матері, другу – долі дочки. Важливе місце в творі поеми та, в поемі також посідає пісня. Пісню співає Оксана в багряному полум'ї пожежі, сліпа жебрачка біля воріт панського будинку, Йосип у тюремній неволі і ліричний автор, який знаходиться далеко від батьківщини.
Рідна пісня – це духовний зв'язок Шевченка в Петербурзі з Україною, адже саме в Петербурзі він писав цю поему, як відомо. Пісенні уривки божевільного марення Оксани чергуються з діалогами з матір'ю, що є виявом тісного переплетення фантастики і реальності, що ми будемо бачити сьогодні. Пісня в поемі уособлює не лише автономне ідейно-смислове начало кожного із фрагментів і має власний сюжет, а є глибоко узагальнюючою понятійною символічною формою, що пронизує всю сюжетно-композиційну структуру твору. Отже, продовжуємо читання.
Пойдем скорее, веди меня.
Куда вести? В болото, в лес? Постой, постой, я поведу тебя в село, где все бурьяном поросло, где вместо хат кресты, могилы, где поселился друг мой милый, в светелке темной и сырой.
Пойдем скорее, Бог с тобой, перекрестися.
Я крестилась, я горько плакала, молилась, но Бог отверг мои кресты, мои сердечные молитвы, да, Он отверг. А помнишь ты? Нет, ты не помнишь, ты забыла, а я так помню. Ты учила меня, малютку, кровь сосать, да «Отче наш» еще читать.
Оксана, боже мой, молись, ты страшно говоришь.
Да-да, я страшно говорю, так что же, ты не боялася сидеть осенней ночью у забора и просидела двадцать лет. Пойдем опять туда сидеть, пойдем же, мама, будем петь, пока народ не пробудился, и будем петь, как снарядился казак с ордою воевать, и как покинул он девчину, и как другую полюбил. Ведь это весело покинуть чужой далекой стороне листок с любистка на огне.
Плыви, плыви, лодочка, за Дунай, за Дунаем погуляю молодо, с казаками-молодцами мертвыми, с казаками-мертвецами. Чур меня, чур меня, чур меня, пойдем скорее. Ах, постой, я потеряла башмаки, а башмаки ведь дорогие, да ноги жгли мне, все равно. Мне их не жаль, и босиком дойдем до гроба.
Полетела пташечка через поле в гай, уронила перышко на тихий Дунай. Плыви, плыви, перышко, плыви за водой.
Я все молчала, все молчала. А он шептал и целовал, сулил намисто с дукачами. Зачем ты не велела брать? Ведь им бы можно удавиться. А знаешь что? Пойдем к реке. Купаться просто и утонем, и будем щуками в воде. И пташкам воля в чистом поле, и пташкам весело летать. А мне так весело в неволе девичью молодость терять. Я разве грешница какая, отраву, что ли, я варю? Нет, я не грешница, ты знаешь. Всему я верила, всему. Но кто поверил моей вере? Теперь не то. Летит, летит. Нет, ты не вылетишь, проклятый. Я задушу тебя. Держите. Красный змей, красный змей. Он рассыплется потом.
Га-га-ги, и будто мщение живое, она с распущенной косой, с ножом в руках, крича летела и с визгом скрылась в огне. Вдруг крик пронзительный, вздрогнула, слепая молча и крестясь, «Аминь, аминь, аминь», шептала. И крик сменил протяжный гул, стена упала, гул ревел. И смолк в долине безучастной, как в глубине души бесстраш... бесстрастной, пожар лютея пламенел. Слепая, бедная стояла в дыму и пыли снеговой. Она Оксаны дожидала и со святым упокой невольно с трепетом шептала.
И не дождалася слепая своей Оксаночки, ушла из погорелого села, псалом любимый напевая.
Кого, рыдая, призову я делить тоску, печаль мою в чужом краю, кому, тоскуя, родною песню пропою?
Слова, які щойно прозвучали, тобто саме «Кого ридає призовує, делить тоску, печаль мою в чужом краю, кому тоскуя, родную песню пропою», є художнім обрамленням твору, оскільки ці слова повторюються на початку і кінці поеми і є певним композиційним, е, композиційною структурою. І це є псаломний плач, і він становить сам по собі також самостійний мотив, а саме ностальгію за батьківщиною та фізичним і духовним прозрінням людини. Гостра соціальність вступу збігається з тональністю основної частини поеми, хоча розкривається на іншому матеріалі. Яскраву оригінальність цього уривка визначає саме форма молитви, яка тісно межує, межує з біблійною традицією інакомовлення. Інакомовним при цьому розуміємо не тільки вкладений у псаломі зміст, йдеться про біблійна легенда про Йосипа, проданого рідними братами в рабство, яка передана у формі молитви від його імені, а власне й саму молитву як структурну одиницю, що входить до сюжетної побудови твору. Очевидно, художнє обрамлення має на меті зв'язати між собою тематично вступ, основну частину та закінчення. Зовнішнє ж оформлення поеми, а отже її композиційна структура, сприймається при цьому як єдине і неподільне ціле. Цілком правомірно класифікувати це як пісенно-настроєву форму, притаманну всій поемі від початку і до кінця, а також багато самостійних пісенних уривків, які звучали і сьогодні. Звертає на себе увагу багатозначність шевченкових образів, глибокі узагальнення, пережиті художньо осмислені самим автором і з певною символікою і значенням. Очевидно, саме оця символічність поеми дала змогу Іванові Яковичу Франкові вважати, що «Сліпая» стоїть далі від живої дійсності, ніж його українські поеми. Дякую за увагу.